Увага! Не намагайтеся переключити. Це відеозвернення транслюється на всіх каналах.
І все Мукачевою, дітка.
О, це
Да.
18 жовтня.
Місто Мукачево.
Happy Room!
2 роки святкуємо, все файно.
Denys Govorun та Андрій Фаня. Duet ДеЖИВУ! Киму! І запам'ятайте модну кричалку. Забудьте про Путін хуйло, є нова штука. Нафіг нам російський газ, Вова Путін підарас! З днем народження, Happy Room! З днем народження!
Давай.
Щоб хотіли всі, блядь,
Ні, давай ще раз.
Да.
прийти.
Ще раз.
Секс, секс, секс.
Ще раз.
Happy Room!